Тим часом будемо продовжувати. Одним з найсерйозніших, поки що, як виглядає, наслідків цієї нічної атаки був удар по ДніпроГЕС у Запоріжжі. Було влучання. Ми знаємо, що є постраждалі, і детальніше ми будемо зараз, я сподіваюся, знати від Ігоря Сироти, генерального директора Ukrhydroenergo, який коментує цю ситуацію. Пане Ігоре, вітаю, ви мене чуєте?
Да, доброго дня, чую вас.
Та чудово. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з ДніпроГЕСом, тому що було попередньо повідомлено про те, що ризику руйнування дамби немає, але чи можете ви це підтвердити станом на цей момент, коли вже трохи часу минуло і був час оглянути?
Ну, на жаль, часу оглянути ще немає такого, тому що ще працює ДСНС і працюють аварійні служби, і працюють енергетики. Дуже великий об'єм пошкоджень, і тому зараз просто так ми не можемо, ще не можемо до всіх місць дойти, добратися, тобто, щоб оглянути. Я думаю, що ближче до кінця дня ми зрозуміємо. На сьогоднішній день станція не працює, є великі пошкодження і, скажімо, сьогодні важко говорити, який час потрібен для того, щоб відновити. Ви знаєте, що в Запоріжжі станція складається з двох станцій ГЕС-1 і ГЕС-2. ГЕС-2 була побудована в 82-му році, ГЕС-1 в 32-му році. І проходила і реконструкцію, модернізацію. На сьогоднішній день ми в минулому році втратили півстанції на ГЕС-1. Цього року, на жаль, великі, великі попадання, влучання, багато ракет саме в машинний зал ГЕС-2. Тобто на сьогоднішній день станція ні одна, ні інша не працює. Тому ми будемо зараз відпрацьовуємо різні режими, як будемо пропускати воду, як будемо спрацьовувати воду. А що стосується до відновлення станції, я думаю, що в кінці дня ми зможемо вже приблизно визначитися, що нам вдалося зберегти, що можна буде під'єднати в енергосистему, а що, звичайно, потребуватиме багато часу для відновлення.
Пожежа досі триває?
Пожежа вже, ну, скажімо, там ще задимлення є, але вже головна така пожежа, вона вже локалізована і її вже немає, але в машинному залі вже все задимлено, там ще важко будь-що допустити, скажімо, наших фахівців, які би могли провести експертизу електричного обладнання, гідроспоруди. Ну, це треба трохи ще часу. Я думаю, до кінця дня ми будемо мати більше інформації і будемо для себе, скажімо, робити такий план дій, що нам потрібно робити, щоб відновити цю станцію і щоб перевести її в робочий стан в якомусь об'ємі, в якому на сьогоднішній день ми ще не знаємо.
Пане Ігоре, ви сказали, що будете вивчати можливість спуску води, що там зараз з цією ситуацією. Якщо припустити найгірший варіант, що немає такої можливості, чим це загрожує? Які найбільші ризики неможливості спуску води?
Ні, ну, на сьогоднішній день ми будемо відкривати затвори і просто воду будемо спрацьовувати з верхньої водойми в Каховське водосховище поза турбінами. Така можливість на сьогоднішній день є.
Стосовно постраждалих, чи є у вас якась попередня інформація з приводу поранених і загиблих в результаті атаки на ДніпроГЕС?
Слава Богу, наші працівники не пострадали. Але я, маючи нагоду, хотів би ще раз звернутися до спільноти європейської, світової спільноти. Неналежна оцінка катастрофи Каховської ГЕС станції призводить до таких ударів по таких небезпечних гідроспорудах. Якщо була б належна оцінка і належні санкції, і належні рішення, я думаю, що ворог би не наважувався так ракетами бити по гідроспорудах. А оця вся ситуація, яка склалася, ворог собі вважає, що він може і надалі наносити ракетні удари. Це ракет дуже багато прилетіло по об'єкту. Сьогодні не хочу обговорювати скільки, але це дуже багато балістики прилетіло по нашому об'єкту.
Тобто є підстава думати, що росіяни спеціально б'ють для того, щоб повністю зруйнувати ДніпроГЕС?
Ну, нічого не виключено. Ми ж бачимо, що вони все руйнують. Нічого не виключено.
Ваші колеги з-за кордону якось уже сьогодні зв'язувалися з вами, висловлювали свою думку з приводу цих ударів?
Скажімо, був один дзвінок, але ми поки, скажімо, тримаємо таку паузу для того, щоб ми сьогодні мали максимально бачення вже, що відбулося. А завтра, я думаю, що ми прямо зі станції включимо і покажемо всім нашим партнерам, що відбулося.
І останнє питання, пане Ігоре, якими, на вашу думку, мають бути дієві зараз кроки у відповідь на цю агресію Росії стосовно Дніпрогесу, якої партнери не дозволили собі зробити у відповідь на удар по Каховській ГЕС?
Мені здається, що це повинні бути, ну, скажімо, санкції, і це повинен бути критичний підхід до цього, і фінансові, і взагалі політичні. Розумієте, станції атомні і гідроелектростанції, мені здається, що це має бути поза межами ракетних ударів, тому що це несе екологію, це несе загрозу, скажімо, жителям цієї країни. І це таке питання, яке потрібно ставити і потрібно обговорювати, щоб не призводити до такої катастрофи. Ось, я думаю, що для нас на сьогоднішній день очевидні речі, як би ми не захищалися, які би ми гідроспоруди не робили, не будували, сьогодні один захист – це ППО. Це один захист, який може нас, скажімо, врятувати від знищення нашої інфраструктури і від загибелі наших людей. Це збільшення ППО.
Так, це Збройні сили. Дякую, пане Ігоре. Ігор Сирота, генеральний директор «Ukrhydroenergo», був з нами на зв'язку.